Дуже багато хто приходить до Бога з метою: дуже хочу машину, мені б квартиру чудову, а мені б зцілитися, а мені б чоловіка вірного і дітей побільше. Проте важливо визначитися, ти мрійник чи ти син Божий, чия ти дитина. У Ісуса Христа не було машини, квартири, бізнесу, у нього не було дітей по плоті, проте було дуже багато дітей по духу. Ти повинен знати, що є миряни, а є християни. Миряни – це диванні віряни, які сфокусовані не на служінні Богу, а на те, щоб пожити для себе по плоті, заробити, накопичити, відпочити. Але Біблія говорить, що найголовніша обітниця від Бога – це бути самому дитиною Божою і народити якомога більше духовних дітей для Господа. Євангеліє від Іоанна, 15 розділ, Ісус каже: «Тим прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плоду і будете моїми учнями». Машина, квартира, здоров'я, робота, діти – все це може дати тобі Господь, повір йому нескладно. Але Ісус каже: «Шукайте ж передусім Царства Божого і правди Його, і це все додасться вам». Напишіть мені, щоб стати частиною живої апостольської церкви, учнем Ісуса Христа. У церкві ти зможеш народитися згори і допоможеш іншим народитися від Бога і принести гідний плід.